Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ми тут з дівчатами і з Джонсом устатковуємо мою веранду. <laughs> Тут ще ноу-хау зробила, як мінімум міста зробити, щоб максимум було орхідейок. Зараз вам щось покажу. Дивіться, ось такі в мене ризовики наділа. Скажете, на що тобі ризовики в вань, е, в хаті? Те, мені ж, я ж тут чоловіка попросила мені зробити полочку. Пам'ятаєте, я вам казала, що мені е, треба одну поличку ще можу поставити. Але вийшло так, вибачайте, я тут тупцююсь, але вийшло так, що в мене зробились дві полички. Ось тут вікно, що я вам казала, що ми е, зробили вікно. І ось так я поставила дві полички широкі, получається три полички. Ось тут дівчата з мусорки сидять. Так я за ними можу наблюдати. Тут всього по чуть-чуть. І там, ну це ще так, пробний е- момент. Так я поставила, подивіться, от, наприклад, високі е- магазині квітоноси, вони там, е, ну так, впритик. Ну, в общем, а, ви, а ось тут я хотіла зробити поличку. І чоловік мені зробив ось таку решоточку. Ви її, мабуть, узнали. Це е, така, е, ну, якби, решотка була, вона в мене висіла з двох сторон, висіла в орхідарі, коло орхідаріума. Але так як я його по-іншому зробила, тепер вони стояли. Так що вмісто, вмісто полички в мене ось тут такий ось такий кадр. О, і тут я буду чіпляти орхідеї. І в мене ж дві їх були. І ось так другий ми зробили. Так що мінімум місця для максимум е, орхідейок. І що я хочу зробити на оцих, е, якби на цьому катражі? Ось такі в мене є горшочки. Я їх вже використовувала, от іменно на, на ній. Тільки коло орхідаріума. Я їх хочу повісити, і сюди всередину я можу поставити або малечу, або підлітків, або такі невеличкі орхідейки якраз повісити. Так що для того, щоб повісити, мені потрібні оці ризовики, тому що тут дуже широко, метр на метр, оцей ставок, дівчат, і тому ось так я сюди залазю.
І я зможу працювати. Так, ми вчора вже робили, коли вішали оцю, е, оцей кадр, то я хочу вам сказати, каліпсо якби по барабану, воно тут вилізла і, <laughs> і сиділа над нами, наблюдала, а от Джакелін їй не подобається. Вона нас питалася, ну не нас, а наші ризовики попробувати на вкус. І зараз, мабуть, ну. Будеш пробувати чи ні, Жакелін? Вон я відражаюсь. Ні? Не будеш? Вже попробувала, не подобається тобі, да? Ну, а мадам буде просто над нами наблюдати. Ну, так от, так як оці вона чуть-чуть, якби вони хоча б на мілі, декілька міліметрів були ширші, оці е, е, квадрати, е, квіточки, то можна було б вішати. А так, е, я тут зробила ось такі е, ну, якби крючки і буду на них чіпляти. Зараз виставлю, поставлю е, камеру, щоб трошки було видно, як це буде все робитися. Ну що, отакий результат. Тут ще можна е, один рядочок повісити, але в мене вже цих горщиків немає. І зараз я їх заповню, заповню і покажу. Ну, а поки що буду <laughs> покидати гостеприємних хазяїн. Хазяючок, да? А? На, Каліпсо? М? Все, вже можете бути спокійними. Та там воно сховалось. Так, будемо вилазити. А тут у нас ще один хазяїн іде, да? Джонс, кажи привіт. Всім привіт, привіт. Доброго дня, я тут. Джонс, кс-кс-кс. Джонс. Ні, не хочу показатися. Вирішилось так. Ну що, будемо нашу робити нашу картину маслом, да? Будеш спостерігати? Чи підеш до дівчат?
Ну і не треба на нас дивитися, ми і так тебе бачимо. Ну що, отакий майже остаточний варіант, тому що тут внизу ще треба підкупити. Ось таких малишат я тут, ну як малишат, <laughs> наприклад, бульбофілум, він зовсім не малишня, або тут целогінка. Бачите, буде давати нову квіточку і там уже новий бутончик. Ну, всього по чуть-чуть. Тут у мене піні стоять, оця біленька, вона так як і була, вона і така кволіша поки що ось так. Ну, в общем, будемо дивитися. Так що отак майже обустроїла один кінець. І потім, якщо вам буде цікаво, разом з вами або сама обустрою ось цю, ось цей куточок. І ось так воно буде. Тут у мене цей стоїть. В общем, якось так. Потихеньку, потихеньку. Олена з Англії посміється, вона казала, ой, отут хотілося одну єдину полочку, кажу, одну полочку зроблю і все, більше нічого не буде. А тут у мене чоловік таку е, ідею піддав, а я жінка слухняна, зразу ж згодилась з ним, щоб отут ще поставити. Дуже не буду наставляти, бо треба ж ми ж, ми ж стекло, ну якби вікно робили, щоб в домі було більше світла, там воно ще мені треба докрасити, ну майже все зроблено, щоб більше світла було. Тому не дуже плотно ставлю квіточки. Тут ось потихеньку гонять квітоносики. Бачите, це красуня із швейцарської теплиці. Тут уже навіть другий так. Тут декілька дівчат воно прокидаються. Десь тут ще бачила когось. Ну, треба шукати. Ну, в общем, цю сюди поставила, вона тут квітне. Ну, в общем, якось так. Там ще остатковиця. А, я ж вам не показала вже, ладно, покажу. Ну, вже, мабуть, воно не буде. Чоловік мені зробив на ось такі підставки. Ну, як підставки, це взагалі-то для вішать е, е, одежу. Переїзна така ця вішалка. І тут вона в мене валялась колись, не знаю для чого вона була. Ну, в общем, е, е, і він мені зробив ось таке орошення можна робити. Е, зараз, так як прохолода, воно включається на десять секунд кожен час з восьми утра до п'яти вечора.
Зараз скажу чоловікові, хай включить, бо він сьогодні не працює. І поки що покажу, ось так я намостила свою целогіну. Поки мостила, два нових отаких зрости збила. Ну, нічого. В общем, оце тут вона стоїть е, один горщик, потім другий. Тоді оце я його сюди положила і тут отак, ну, якби налила водички, якраз е, вона там в, в кінці є водичка. Так що ось так воно виглядає. Зараз покажу. І воно орошається. Тут Аніса мені дала в тому році, пам'ятаєте, один єдиний квітонос. Тут раз, два, три, чотири. Там чотири, оце старий я ще й не зрізала, треба зрізати. Бачите, як я за ними ухажую, чешуйки там, чи що. Ні, оце почистила трохи і давай і занесла. Так само і тут. Зростають, зростають квітоносики. Ну, ще малькуваті, отам ще не дуже відрізняються, бачите там. Ну, зараз покажу, як воно буде бризкати. Дивилася, скоро вони, вона сама автоматично включиться. І покажу. Тут у нас, ну, чоловік зробив тут вся страхомудя, щоб воно виставлялось. Робили з чого є. А це тут відро з водою. Отак повне, і його хватає на десять днів. Кожні десять днів я його е, заповнюю. А тут все, оце ж вода тут іде. Ну, в общем, зараз скоро подивимося, як воно буде. І тут аж у мене ось лежить, чим я оприскую, цей оприскувач портативний. Ну, будні, будні. Трохи пол грязний, бо я ж тут ходила, то залазила, то вилазила з води. Так що будемо ждати, коли воно включиться. Скоро повинно включитися. Так, ось так воно орошається. Не знаю, чи вам видно, чи ні. десять секунд. Все, ну я включилась пізно. Ну, в общем, ви зрозуміли, яка тут система. А коли жарко, то десь тридцять секунд кожен час. Ви скажете, це мало? Ні, це доволі е, добре. Якщо ви дивитесь, бачите, десять секунд і вже все мокреньке. І ось результати починають прокидатися квіт, е, ці корінці. Так що ось такі новини в мене з моєї веранди. Всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!